У Києві 30 червня в Оболонському районі у результаті падіння уламків ракети агресора РФ постраждало 5 мирних жителів. Про це йдеться у повідомленні мера Києва Віталія Кличка на сторінці у Telegram. Частини ракети завдали руйнувань багатоповерхівці в Оболонському районі. Згідно з повідомленням мера, з пошкодженого дому евакуювали 10 мешканців. За словами мера, наразі до медиків звернулося п`ятеро потерпілих. Всі жінки з гострою реакцією на стрес. Одну літню жінку госпіталізували, іншим надають допомогу на місці, розповів Віталій Кличко. Всі рятувальні служби продовжують працювати на місцях. Нагадаємо, 30 червня РФ запустила ракету по Києву. В Оболонському районі завдано пошкоджень багатоповерхівці. Унаслідок падіння уламків ракети сталася пожежа.